Наш успішний кейс. Як ми розробили високодохідний інвестиційний проєкт для нашого клієнта. Житловий комплекс «RIVER STONE», місто Київ. Саме тут ми придбали велику квартиру площею дев'яносто п'ять квадратних метрів та створили стратегію досягнення максимальної дохідності від подальшої здачі в оренду. Наш архітектор та дизайнер ще до етапу переговорів по угоді підтвердили можливість правильного перепланування. Отже, вибір зроблений вірно. Всього за шість місяців злагодженої роботи нашої команди ми досягли неймовірного результату. Виконали демонтаж і монтаж стін, розвели комунікації, втілили всі побажання клієнта, зробили сучасний та функціональний ремонт з витонченим дизайном. І все це в часи блекаутів, обстрілів та дефіциту чоловічої робочої сили. А тепер підсумуємо. За півроку клієнт в рамках нашого інвестиційного проєкту отримав дві ліквідні квартири в топовій локації міста. Євродвушку, що має вісім відсотків річної дохідності, та студію, яка приносить аж дванадцять відсотків на рік. Проконсультуватися з нашими спеціалістами по всім питанням або дізнатися про весь спектр наших послуг можна онлайн за контактами нижче, або на особистій зустрічі у Києві та Варшаві. З великою повагою до кожного клієнта ми створюємо простір, який працює на вас. Від фундаменту до фінішу, від інвестиційної ідеї до повного управління об'єктом. Будуємо якісно, ремонтуємо з гарантіями, інвестуємо з розрахунком і керуємо з відповідальністю. Ваш спокій – наша турбота.